З вами Фролзів, сьогодні ми граємо ігру під назвою ФНАФ три D. Коротше, сьогодні я хочу протестувати Сноумена і оцих двоє. Коротше, що якщо ви подумаєте, що в мене лефті нема, він в мене є, я його вставляю собі, бо він мені должен бути. Заходимо і тако. Коротше, якщо хтось хоче разом зі мною грати або в клан вступить, в клан, особливо так, в клан я більше всього граю, то пишіть в коментах, я кого виберу, хто грає, щоб в день десь робили дві побіди в день. Дві побіди в день. А якщо ви там вже граєте активно, то я можу вас защитником зробити. Так що думайте, прямо ну, четвер, ні, я не знаю яку. То п'яту, четверту, мою улюблену п'ята, четверта. П'ята, четверта, п'ята, четверта. П'ята, четверта, щоб ви розуміли, я п'яту, четверту граю завжди. Мені чуть-чуть не хватає, кстати, я два буду ставити. А так ось так. Я не знаю, тут точно так мирона, це два. Мене один юніт, якого треба наставити. Ладно. Ставимо торпеди. Оксмах. Я люблю ці баги. Розраби, я люблю ці баги. Я їм не дам пройти, вони не пройдуть, не пройдуть. Ставимо. Коротше, спочатку ставимо Сноумена. Знаєте, кого він мені нагадує? Він мені нагадує. Він мені нагадує одного юніта із Фантома. Це Фоксі Фантома, який з мініганами теж стріляв. Це те ж саме за клани. За клани його давали. Кстати, мене появився Апікс. Поздравте мене з Апіксом. Блек Айсом. Оце Спрингтрап. Що він робить? Коротше, з шести вроде би, чи п'яти? Вроде би шести, ладно. Є скільки мене? Троє, це імбово. Я взагалі Спрингтрапа ніколи не бачив і не дивився по нього. Коли вийшов четвертий ФНАФ, я взагалі не знав, що є Спрингтрап, я його просто забувся про Спрингтрапа. І тако я часто не граю, бо вже я все получив в цій ігрі почти. Ну, звісно, я там збираю на нового ексклюзивного імбового юніта, щоб він був топовим, бо хочеться дефера норма. Бо в мене такий дефер імбовий, отакий. Плюс бустер. Да-да, плюс бустер, він бустер.
Hello there, player.
А це мій самий найулюбленіший бос.
Those towers are weak
Кстати, як мій скін новий?
How is that
Короче, ми пройшли, на цьому все, в принципі. Думаю, короче, розіграшу виграла Валентина. Да, Валентина. Я, вона була на мене підписана, я вибрав на рандом. І вона була на мене підписана, я їй удав того Rockstar Bonnie без енчанта. І тепер в мене його нема. На слідуючий раз, може, розіграю декого іншого. А кого? Оце я вже не розкажу нікому. Це буде в тайні. Це тайна. Я подумаю, поки кого розіграти, бо в мене багато яких юнітів для розіграшу. Я куплю декого, ну побачу. В принципі, на цьому в мене все. Всім пока-пока.